Дорогі наші захисники і захисниці, шановні родини воїнів, дорогі земляки! Сьогодні день, у якому тісно переплелися гордість і біль, сльози і вдячність, молитва і надія. День, коли ми усвідомлюємо, що свобода — це не подарунок, це вибір, це боротьба, це ціна, яку щодня платить український народ за право бути собою. Ми вдячні найкращим синам і донькам України, які відклали свої мрії, роботу, навчання і стали щитом між нами і війною. Серед них чимало мешканців Зміївської громади. Наші хлопці і дівчата у найгарячіших точках фронту, на передовій, у штурмових підрозділах, в артилерії, у медичних частинах. Ми пишаємося кожним із них. І поки вони стоять, стоїть Україна. Стоїмо всі ми. Ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, хто вже ніколи не повернеться додому. Імена полеглих з нашої громади назавжди залишаться в нашій пам'яті. І ми зробимо все можливе, щоб їх обличчя, їх історії не були забуті. У часи випробувань наша громада стала ще міцнішою. Ми згуртувалися. Кожен на своєму місці працює для фронту, підтримує військових, допомагає одне одному. Бо розуміємо, у тилу теж свій фронт. І кожна добра справа, кожна ініціатива – це цеглинка до нашої спільної перемоги. Сьогодні я дякую всім, хто стоїть за Україну на передовій і в тилу, хто чекає волі у ворожому полоні. Дякую родинам військових за терпіння, мужність і віру. Дякую всім жителям громади за єдність і небайдужість. Нехай Господь оберігає наших воїнів, нехай усі захисники повертаються додому живими. Нехай мир і перемога якнайшвидше прийдуть на українську землю. Слава Україні! Слава нашим героям!